Рятуючись від ворожих обстрілів, наші люди знайшли тимчасовий прихисток у різних країнах світу. Лише до США від початку війни переїхали понад п'ятсот тисяч українців. А за офіційною статистикою кількість наших співвітчизників, які постійно проживають в Америці, вже сягає майже одного мільйона.
Для підтримки зв'язку українців з батьківщиною від літа дві тисячі двадцять четвертого року у США функціонує Український освітній хаб. Які послуги він надає та де його шукати, розпитаємо у заступника Асоціації інноваційної та цифрової освіти Дмитра Бондаренка. Я піду зустріну його.
Давай.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Рада вас вітати. Прошу, проходьте.
Навзаєм. Дякую.
Доброго ранку, пане Дмитре.
Доброго ранку. Радий бачити.
Навзаєм. Е,
Доброго ранку, будь ласка.
О, дякую щиро. Дякую.
є у нашої Русі одне питання, яке товстою червоною ниткою буде проходити через нашу сьогоднішню бесіду. Ірусь.
Навіщо <laughs> той хаб в Сполучених Штатах Америки?
Ну, хочу сказати, що взагалі, навіщо українські освітні хаби створились по всьому світу? Це був, була ініціатива Міністерства освіти і науки України спільно з нашою організацією, Асоціацією інноваційної та цифрової освіти. Це був, по суті, реакція на виїзд вісьми мільйонів українців, які одночасно покинули територію України через війну. Це, звичайно, перш за все, діти з жінками або жінки з дітьми своїми. Звичайно, ми спочатку починали з тих центрів, які потрібно було відкрити в місцях найближчого знаходження українців. Це Польща, Німеччина, Чехія, інші інші країни. Так, поки українці потім роз, розросталися по всьому світу, і, і наші хаби також мандрували за ними, тому що потрібно було допомагати людям чи там, чи там. Тому з'явились вони і в Великій Британії, і по всій території Є С, і навіть в Японії. І от перший відкрився в США. Взагалі, місія цих хабів, вона заключається в тому, щоб допомогти українцям зберегти людський капітал України, який сьогодні розпорошений по всьому світу.
М.
Відкриття українського освітнього хабу в США звучить як щось абсолютно новаторське. Скажіть чесно, що вас найбільше здивувало або вразило під час створення цього проєкту?
Дивіться, взагалі я вам хочу сказати, що нас створило, що, що нас вразило, коли ми запускали ці всі хаби. Скільки багато класних людей, особливо от українців талановитих, які, ну, от коли ти живеш там в місті Києві, наприклад, ти бачиш і спілкуєшся з якоюсь, з якоюсь своєю аудиторією. Але коли ти виїжджаєш і бачиш дуже-дуже велику кількість різних людей з різних куточків України, які з'їжджаються в ті чи інші країни, і, і ці діти талановитіші наші, і дорослі, які отримують роботу зараз і в тому числі в найпрестижніших компаніях. Це, ну, дуже круто, і які допомагають один одному. І дуже важливо, що нам вдається також внести свій вклад в цей розвиток. До речі, через нас на сьогоднішній день вже пройшло понад п'ятсот тисяч українців, і підлітків, і дітей, і дорослих.
Це дуже пристойна цифра.
Тому це те, що надихає нас працювати далі.
Добре, а які конкретні от завдання вирішує е, хаб для української громади саме в США?
Ми розділили це на дві частини для дорослих і для дітей.
Угу.
Чому ми обрали саме Чикаго для того, щоб цей процес запустити?
Ну і там найбільше, здається, мені діаспора наша, так?
То найбільше діаспора в Нью-Йорку знаходиться, але Чикаго друге місце в США за кількістю діаспори.
А? Неочікувано.
Тільки зараз туди приїхало понад тридцять тисяч українців в Чикаго. Тому, звичайно, це місце було одне з найперших, які ми змогли запустити. У нас дуже потужний партнер, це Національна асоціація вузів Америки, яка включає понад сімдесят відсотків всіх вузів Америки. Тому ми дуже вдячні нашому партнеру, з яким ми це і зробили. Що цікаво було в цьому проєкті, що ми його відкрили на базі, ну, по-нашому, це професійне училище, яке надало нам можливість.
Угу.
Воно знаходиться, чому саме воно було обрано, тому що воно знаходиться дуже близько до такого райончику в Чикаго, який називається Ukrainian Village, який вже існує багато сотень років.
Угу.
І там живуть наша е, діаспора ще, яка виїжджала ще у минулому або позаминулому сторіччі, там є українська церква, тобто там прямо вулиці українською мовою написано, тобто це дуже цікаво. Тому, звичайно, хаб повинен розполагатись там, де близько до українців.
До речі, яке українське місто вам нагадує Чикаго? Чому питаю? Тому мої е, друзі з моєї рідної Донеччини зазвичай казали, що коли ти їдеш Америкою, саме Чикаго нагадує Донецьк. Ну, звісно, не Донецьк нинішній, а Донецьк той наш справжній український.
Ви знаєте, я не знаю, насправді, яке місце Чикаго нагадує, тому що така кількість висоток, яка є там, немає в Україні ніде, навіть якщо, мабуть, сукупно зібрати.
Угу.
Але я вам хочу сказати, що я, ну, був у багатьох місцях в Америці, але що от саме для мене найкомфортніше саме було Чикаго, якщо чесно.
Угу.
Але це не була причина, чому там відкрився хаб. Я закінчу важливе питання щодо того, що ми з ними робимо, з, з, з
Так, так, так.
Угу.
українцями, як ми їм допомагаємо і, і, і як вони допомагають нам розвиватись далі. Ми поділили на дві категорії все наше навчання: дорослі і діти.
Так.
Дітям ми надаємо контент, який стосується українознавчих предметів, перш за все культури, української мови, історії тощо.
Літератури також.
Літературу, все, що стосується України, щоб максимально їх залишити на зв'язку з Україною.
Угу. Угу.
Для дорослих, особливо для жінок, ми прекрасно розуміємо, жінка переїхала з дитиною, якщо в неї немає там якихось штучних умов, а таких дуже мало, їй потрібна, перш за все, робота, щоб, щоб себе і утримувати дитину. Що для цього потрібно? Проблема в тому, що і в Америці, і в інших країнах, це не важливо, в будь-якій країні, потрібна обов'язкова кваліфікація за місцевими стандартами. І навіть коли українець має два-три українських дипломи вищої освіти, вони, на жаль, дуже багато працюють в таких не дуже профільних професіях. Тому ми, перш за все, допомагаємо перекваліфікувати, безкоштовно знаходимо такі можливості, якраз тому і в професійному училищі, в інших у нас відкриті ці центри, які допомагають і в інших країнах тощо.
Мгм.
І, по-друге, англійська мова, якщо ми говоримо, тому що ну, без місцевої мови неможливо працевлаштуватись, ну, навіть якщо ти дуже великий, хороший фахівець.
Мгм.
Ну і, звичайно, психосоціальна підтримка. Це дуже важливо і дітям, і дорослим. Ми розуміємо, що діти і дорослі в стресі знаходяться, тому ми допомагаємо з такими категоріями. І це виходить досить успішно, ну, якщо понад півмільйона вже звернулись і звертається, звертається, цей хаб працює вже дуже активно, тому я думаю, що це є показник, що людям це потрібно.
Уявімо, що Іруся українка, яка в Чикаго. Що вона бачить, коли вона приходить в хаб?
Так.
Що, хто її зустрічає? Запашна кава, дівчата, які усміхаються, чи хлопці?
Перш за все, дійсно, це атмосфера. Це дуже важливо, тому що на сьогоднішній день ми розуміємо, що навчання, домашні клопоти, побутові проблеми тощо, вони всі є, вони як сніжний ком, те, що твориться у нас в країні.
А якщо стрічку новин відкрив, тим паче.
Да, краще, да, мабуть, іноді не відкривати.
О, так.
Тому, перш за все, це атмосфера, це, перш за все, це психологічне благополуччя дитини, сім'ї і, і дорослої людини, а вже потім все інше, повірте, у нас проходять дуже багато різних заходів, до нас приходять дуже багато дітей, які ми робимо для них не просто, знаєте, навчання як навчання, більш таки розвантажувальні якихось заходи, щоб вони поспілкувалися, щоб вони познайомились, тому що парадокс в тому, що дуже багато українців, які знаходяться в одному місці, які переїхали, наприклад, в Чикаго, чи в Польщі, в Варшаві, чи в Лондоні, в будь-якому місці, вони, ну, особливо перші місяці, дуже мало між собою спілкуються, ну, вони в такому стресі знаходяться, да?
Мгм. Мгм.
І ми їх зближуємо, знайомимо, і потім вони вже починають товаришувати за межами нашого хабу. Дорослі з дорослими, діти з дітьми, з сім'ями. Таким чином ми, як такий комунікаційний клуб, ще й виступаємо платформу, тому що це дуже важливо на першому етапі, особливо, щоб українець зрозумів, що є такі, як він, може запитати потім якісь питання, проблеми, поділитись досвідом, тощо, тощо. А ми це, ну, умовно кажучи, модеруємо і думаю, що вдається досить.
Створюєте справжній комфорт.
Да.
А як ви думаєте, українська мова та культура можуть стати своєрідним от таким, е, освітнім брендом у США? Наприклад, ну, от щось, що люди хочуть не просто зберегти, а й активно вивчати, як, е, я не знаю, як йогу чи медитацію, от, напри-, наприклад, українознавство, от такий як предмет.
Ви знаєте, у нас є окремий проєкт, який зараз от ми тільки запускаємо, який якраз і буде, це ми будемо робити спільно з Міністерством культури і інформаційної політики, якраз про просування українського бренду через культуру. Це дуже-дуже потужна культурна дипломатія, це дуже-дуже потужний інструмент, який, на жаль, до цього, до цього часу Україна майже не використовувала, а, до речі, Росія дуже його потужно використовувала. Ви знаєте, що всі наші українські науковці, письменники, творці, Росія намагалась їх подавати як їх, і, і це нав'язувалось не тільки в Україні або Росії, але і за кордоном.
Да.
Тому дуже важливо зараз цю інформаційну війну виграти, переламати. І я сподіваюся, що цей проект буде досить успішним. І якраз мережа українських освітніх хабів, вона може стати платформою, базою для такої іншої роботи, для просування на постійній основі українського бренду як країни і культурної, і освіченої, і, і інше, інше. Тому що наш людський капітал – це унікальний капітал, але перш за все ми його повинні зберегти і залишити для себе. Саме це і є основна місія наших хабів.
І на завершення, пане Дмитре, якщо б вам дали можливість створити ще один хаб, але не освітній, а будь-який, що б це було і чому?
Угу.
Я б його створив би ще один в Україні, а не за кордоном.
Угу.
До речі, у нас всього сімдесят освітніх хабів зараз в мережі, з яких більше половина – це в Україні. І не просто в Україні, а на лінії розмежування Херсонська, Миколаївська,
Угу.
Ну, там, де це зараз необхідно.
Одеська, інші області, де громади взагалі не працюють, ми робимо їх прямо в укриттях. І от я нещодавно повернувся якраз з Херсона, Чорнобаївки, у нас там працюють хаби в неймовірно тяжких умовах, люди там працюють. Я взагалі дуже, користуючись можливою, хочу дуже низький уклін їм, їм сказати і, і надати, тому що це дійсно дуже, ну, це, це не ми, які сидимо, в, повірте, в комфортних умовах,
Звісно, та,
Ми це
незважаючи на те, що у нас
та.
розуміємо, ми це
Тому ми
також все
розуміємо.
доєднуємось до вашої подяки.
таємо, да.
Це, це не просто.
Тому це, тому я б ще один хаб відкрив би саме десь ще от в тому регіоні, тому що навіть якщо у нас є хаб, наприклад, в Іванівці Херсонської області, шістдесят дев'ять діток, але це українські діти, яким потрібно дати таку можливість. Тому якщо б у нас буде така можливість, то ми б ще один би десь поряд відкрили, тому що там теж є своїх там шістдесят дев'ять діток, яким також це потрібно.
Дякуємо вам за дуже важливу ініціативу, що підтримуєте наших за кордоном і, звичайно, в Україні. І я бажаю, щоб не один, а якомога більше хабів зараз було для підтримки наших громадян.
Я вам дуже дякую.
Дякуємо вам.
Я вам дуже дякую.
Дякую.